Збираємось у дорогу, напекла булочок з творогом і сосиску в тісті. Все смачне. По дорозі будемо заїжджати на заправку. Купимо каву з пирожками. Дуже смачно буде. Виїхали вісім ранку. Їдемо. Проїжджаємо метро Берестейська.
На роботу люди їдуть.
Виїхали з Києва, їдемо в сторону Мукачева.
двадцать тысяч
Житомир.
Не надо?
Я просто читаю надпись.
Житомир – місто на півночі України, розташоване на річці Тетерів. Житомир належить до найдавніших міст України. Місто започатковано приблизно в вісімсот вісімдесят четвертому році.
Ось цього.
Вот. Вот это самый центр уже.
Їдемо по Львівській області. Ми в Прикарпатті зупинилися в готелі. Назви не бачу. Зараз підемо. Потім покажу номер. Отакий дворик. І там уже гори. Отакий номер. Два ліжка. Там телевізор, бачите, да? Люстерко. Вбудована шафа. Санузел. Рушнички є. Ванна. Біде і унітаз. Раковина. І фен також є. Всім привіт. І цей номер коштує тисячу двісті сутки. Без сніданку. Подивіться, яка панорама. Наче картина намальована природою. Зараз десять годин ранку, їдемо в санаторій Карпати.
Представляєш? Зараз будемо їхати уверх.
Зупинилися заправити машину. І подивіться, яка краса. Небо темне, ця гора темна, а там, подивіться, сонечко світить, трошки пробивається. І вона така світліша. Гора, подивіться, як гарно. Краса та й годі. Отака ціна на бензин. І нам туди треба їхати. Там наш корпус. Зупинилися знову в тому же корпусі, в якому й були в тому році. Зараз так тихо, тихо, без дощу, озеро. Все добре. Заселилися ми в номері. Подивіться, який номер. Показую номер цей раз. Той раз щось не показала. Два стула. Там стул, там столик, чайник є, глечик для води і два, і два стакана. Вихід на балкон. Балкон також є. Це балкон. Балкон я потім покажу. Телевізор. Отака картина напроти ліжка. Отакий буфет. <laughs> Що навіть там є щось у ньому. А, і внизу буфета холодильник. Це наші речі. А що тут у буфеті? Є цукерниця і заварник. І дві чашки. Тут ось так. Сейф є. Потім тут. Тут нічого нема. А, навіть є ще тарілочки і блюдця. А, і дош-, дошка. І дошка дерев'яна є. Шухлядка раз, шухлядка два, шухлядка три. Тобто все добре. Отакий зроблю зараз. Покажу панорамно. Отака кімната. Немаленька кімната і дуже зручно все розташовано. Ну і головне, що є балкон. Так. Такий коридор. Справа шафа, зліва санузел, є люстерко. Ну, а це вихід із номера. Шафа, є подушка, є ковдра, набір під ковдра і наволочка. Рушнички також є, це в шафі лежить. І вішалки. Чистенько, все чистенько, все добре. Санузел звичайний, унітаз. Вішалки є, туалетний папір є, Сміттєве відро для сміття також є. Раковина. Всім привіт. Так. І дивіться, який душ. Зручний душ. Нам дуже зручно, що невисокий виступ. Все чисте, все чисто і добре.